Всім доброго дня! Сьогодні мова піде про профілактичні огляди чоловіків та жінок. Все більше ми чуємо про те, що сучасна медицина потрібна нам як профілактична, вона повинна бути профілактичною більш ніж лікувальною. Для цього є цілий інститут первинної допомоги, сімейної медицини, первинної ланки, але вузькі фахівці також не повинні стояти осторонь. Профілактичний огляд – це шанс для пацієнта зберегти своє життя та здоров'я. Це всього-навсього одна-дві години на протязі одного року, які можуть врятувати вам та вашим близьким життя. Отже, давайте ми про них і поговоримо. Сьогодні мова піде про урологічний профілактичний огляд. Я виношу е, за межі нашої розмови е, колоноскопію, профілактичні огляди молочної залози, щитоподібної залози. Сьогодні мова піде тільки про чоловічі профілактичні огляди. Отже, з якого віку потрібно обстежуватись? Література пише, що від сорока п'яти років і старше, але у нас в урологічному відділенні «Гармонії здоров'я» ми рекомендуємо всім пацієнтам сорок років плюс проходити мінімум один раз на рік профілактичний огляд лікаря-уролога. В чому він заключається, як він виглядає? Пацієнт приходить на прийом, лікар його оглядає. Далі, здається, профілактичний е, аналіз називається П С А. Що таке П С А? Простатоспецифічний антиген. Підготовка до нього досить проста. Пацієнт підходить на прийом е, натще серце. Е, далі е, за три-п'ять днів він е, виключає із харчового раціону жирну, важку, е, таку жарену їжу, виключає алкоголь та три-п'ять днів він утримується від статевого життя. Оце і вся підготовка. Це аналіз крові, якщо він має нормальні показники, від сорока років до п'ятдесяти здається один раз в два роки. Після п'ятдесяти здається один раз на рік. І якби ви тільки знали, скільки е, врятовано життів, скільки е, е, врятовано здоров'я, е, як взагалі здоров'я, так і чоловічого здоров'я завдяки своєчасної здачі цього аналізу, огляду лікаря-уролога. Лікар-уролог оглядує як передміхурову залозу, так і зовнішні статеві органи. Хочу е, сказати, що е, це вікове обмеження є досить умовним, адже захворювання на таке страшне захворювання, як рак яєчок, е, це е, захворювання, яким страждають люди молодого віку, від вісімнадцяти до тридцяти років переважно. Тобто, якщо ми турбуємось про себе, то потрібно кожен рік, один раз на рік виділити собі час і з'явитись до уролога.